Господиня Pioneer називає свій новий рецепт макаронів і сиру смачним, пікантним і абсолютно божевільним. Макарони з сиром – секрет ідеальної вершковості і пікантності, який я відкрила для себе. Макарони з сиром – це не просто блюдо, це спогад про дитинство, комфорт в тарілці і універсальний спосіб порадувати себе і близьких. Але зізнайтеся, як часто ідеальний образ цієї страви руйнується при вигляді сухих, що склеїлися макаронів і недостатньо сирного соусу. Я знаю це почуття відчаю, повірте. Довгий час я боровся за ідеальний рецепт, випробувавши десятки варіацій. І ось, натхненна останніми експериментами Рідрамонт, я прийшла до висновків, які, сподіваюся, допоможуть і вам. Натхнення прийшло звідки не чекали з кулінарної книги Pioneer Woman. Вона стверджує, що створила рецепт макаронів і сиру настільки смачний, пікантний і абсолютно божевільний, що ви більше ніколи не зіткнетеся з проблемою сухості. Звучить амбітно, але змусило мене задуматися, що ж вона робить по-іншому. Я завжди вважала, що секрет ідеальних макаронів з сиром в правильному співвідношенні соусу і локшини. Але часто, навіть при уявній великій кількості соусу, макарони все одно виходили сухуватими. Чому? Відповідь проста: необхідно враховувати, що під час запікання локшина вбирає вологу. Мій підхід до ідеальних макаронів з сиром. Замість того, щоб сліпо слідувати рецептам, я розробив власний метод, заснований на досвіді та розумінні принципів приготування. Ось ключові моменти, які я вважаю критичними. Баланс рідини. Я впевнена, що додавання води до молока в соусі – це геніальний хід. Вода допомагає локшині залишатися м'якою і запобігає її висиханню під час запікання. Це особливо важливо для тих, хто любить більш м'які макарони. Я експериментувала з різними пропорціями, і оптимальним виявилося співвідношення один один молоко, вода. Сирна суміш – ключ до смаку. Ридрамонт використовує суміш витриманих сирів, включаючи чеддер, пармезан та вельвету. Це чудова ідея. Різні сорти сиру надають соусу багатогранність і глибину смаку. Я також люблю додавати трохи горгонзоли для пікантності. Не бійтеся експериментувати з різними видами сиру, це ваш шанс створити унікальний смак. Важливо пам'ятати, що різні сорти сиру мають різну ступінь плавкості. Тому, якщо ви використовуєте сир з низькою плавкістю, додайте в соус трохи вершкового масла, щоб він став більш кремовим.
Яйця для вершковості і стабільності. Яйця в соусі не тільки надають йому кремову текстуру, але й допомагають йому загуснути і стати більш стабільним під час запікання. Я рекомендую збивати яйця з невеликою кількістю молока перед додаванням в каструлю, щоб уникнути утворення грудочок. Приправи для розкриття смаку: сіль, перець і паприка – це основа, але не бійтеся додавати інші приправи, щоб надати соусу більше смаку. Я люблю додавати трохи часникового порошку, цибульного порошку і щіпку мускатного горіха. Пам'ятайте, що приправи підсилюють смак сиру, тому додавайте їх поступово, пробуючи соус на смак. Правильна локшина. Вибір локшини теж важливий. Я вважаю за краще використовувати коротку локшину, таку як конуси або спіралі, оскільки вона краще утримує соус. Перед тим, як додати локшину в соус, відваріть її до стану альденте. Переварена локшина буде м'якою і склеюється. Мої особисті спостереження та поради. Не перевантажуйте форму для запікання, занадто багато макаронних виробів у формі призведе до того, що вони випікаються нерівномірно і можуть висохнути. Накривайте форму фольгою, покриття форми фольгою протягом перших п'ятнадцять-двадцять хвилин випікання допоможе зберегти вологу і запобіжить висиханню макаронів. Дайте макаронам відпочити. Після того, як ви дістанете макарони з духовки, дайте їм відпочити під фольгою протягом п'ять-десять хвилин. Це дозволить соусу рівномірно розподілитися і вбратися в локшину. Висновок. Ідеальні макарони та сир – це не просто рецепт, це мистецтво. Це баланс рідини, сиру, яєць і приправ. Це розуміння того, як локшина вбирає вологу і як запобігти її висиханню. І найголовніше – це любов до цієї простої, але неймовірно смачної страви. Натхненна Pioneer Woman, я створила свій власний метод приготування макаронів і сиру, який, сподіваюся, допоможе вам досягти досконалості. Не бійтеся експериментувати, пробуйте різні сорти сиру, додавайте свої улюблені приправи і створюйте свій унікальний рецепт ідеальних макаронів і сиру.